Щось я прихворів. І пізніше сьогодні встаю. Вчора була температура сорок градусів, але чую якісь звуки там за дверима. Я не знаю, що не був на вулиці. Що там таке відбувається? Дивіться, дверей немає. Вікон немає. Дах падає. Дах падає. Ой-ой-ой. Що це таке? Страшно туди виходити.
Серйозно?
А? Ламають хлопці мені хату. Хлопці хату ламають. Таке. Отаке робиться. Ну, хто бачив. Ще батько мій покійний крив. О, метал тут товщина, то метал був. <laughs> Міліметровка. Міліметровка. Ай-яй-яй. Що вони роблять? Просто десь смолою було промазане від корозії. Отаке відбувається. І не реагують ніякі зауваження. Мабуть, я до їх не буду. Я до їх мішатися не буду. Ламають, хай ламають. А що вони ламають? Йдуть далі назад в хату, щоб не бачити.
Викинув.